Les carottes de l'an deux mille se vendent comme la
Ви всі щось чекали, так? Ну, може, не так ви всі, як ті люди, які були тут на сцені і боролись за це. Отож, я хочу запросити на цю сцену людину, яка набрала найбільше голосів е, при голосуванні ВКонтакті. Це Адіш. Адиш, Адиш, ты просто талант. Ты большой талант. Если бы у нас была машина, фу, да что за машина? Дирижабль Four Points, мы бы тебе подарили дирижабль, но у нас есть только сумка. И спасибо тебе. Пусть Бог благословит тебя. Адиш! Вони навчили Бадяна грати на фортепіано. Це, це було неймовірно. Це дівчата з Кіровограду і Харкову. Настя і Аня.
Suddenly the better you can things in your past. When you believe in things that you don't understand and you suffer.
А де можна знайти оту гівку, яка була на екрані? Ага, окей, я потім заберу. У мене є лише одна сумка для вас, але можете, да, перерізати, якщо хочете, або, або побитися. Дякуємо їм. Ви талант. Таня з Одеси. Настя, сумка для тебе.
Do all that you can. Keep me in your daydream.
Яка? Сіра. Дякую тобі. Ти талант. Влад, за тебе не проголосувало так багато людей на TED Talks. Але ми також подаруємо тобі сумку на таланті. Ти виграв таланті. Якщо ви хочете... Ми чекаємо нових мемів, Влад. Так, важливі люди.